Я б не хотів бути в чомусь обдарованим ще додатково.
Просто з усіх сфер би б хотів щось для себе брати, але не ще одній сконцентрований.
Мені здається, що просто обдарованість — це якийсь певний, може бути інколи тягар.
Обмеження ніби.
Ну, типу, знаєте, там хтось дуже гарно знає математику, а хоче бути співаком. І він дуже обдарований в цій математиці, але він може якось через якісь проблеми не хотіти ствердитись в математиці.
Угу.
Або, знаєте, там дівчина буде з неймовірним голосом, а вона хоче займатися чимось іншим. А все суспільство: "Боже, у тебе такий голос, тобі потрібно співати, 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 співати". І ось це воно, наче,
Обмеження.
ну, якесь, да, наче обмеження, якась прив'язка йде до чогось. А ось коли в тебе нема прив'язки, я можу бути ким завгодно. Можу бути і блогером, і співаком, а післязавтра хіміком. Ну, тобто не післязавтра, а позавчора.